Добрий день! Вітаю вас на уроці математики. Тема нашої сьогоднішньої зустрічі – лінійні та стовпчасті діаграми. Графічна інформація є досить наочною і запам'ятовується краще, ніж слова і цифри. Діаграма – це один із графічних засобів зображення співвідношення між величинами, які порівнюють. Розглянемо, як показати співвідношення між величинами за допомогою лінійної та стовпчастої діаграми. Розглянемо приклад. Марічка важить двадцять сім кілограмів, Юрко – тридцять кілограмів, Ганнуся – двадцять п'ять кілограмів, а Петрик – тридцять три кілограми. Покажемо ці дані на лінійній діаграмі. Масу кожного учня зобразимо за допомогою відрізка. Для зображення одного кілограма візьмемо відрізок завдовжки один міліметр. Тоді довжина відрізка, яким зобразимо вагу Марічки, буде двадцять сім міліметрів, тому що вона важить двадцять сім кілограмів. Юрка – тридцять міліметрів, Ганнусі – двадцять п'ять міліметрів, Петрика – тридцять сім міліметрів. Отже, ми отримали ось таку лінійну діаграму. Якщо ми уважно на неї подивимося, ми побачимо, що найбільше за всіх має вагу Петрик, найменшу вагу має Ганнуся. Також ми можемо побачити вагу Юрка та Марічки. Відповідно, ми побудували лінійну діаграму, можемо проаналізувати її, і вона краще нам запам'ятається, ніж би якби ми читали просто текст. Поговоримо про стовпчасті діаграми. Розглянемо приклад. За даними учених, максимальна маса лами може сягати сто десять кілограмів, оленя – двісті тридцять кілограмів, тигра – триста двадцять кілограмів. Побудуємо стовпчасту діаграму за цими даними. Зобразимо маси тварин за допомогою стовпчиків. Ширина цих стовпчиків може бути довільною, але вона має бути обов'язково однаковою. А висота має відповідати масі кожної з тварин. Для зображення десяти кілограмів маси візьмемо стовпчик висотою один міліметр. Тоді висота стовпчика маси лами буде дорівнювати сто десять поділити на десять, дорівнює одинадцять. Отже, висота стовпчика, що показує масу лами, буде сягати одинадцяти міліметрів. Тоді висота стовпчика, що показує масу оленя, буде дорівнювати двісті тридцять поділити на десять – двадцять три міліметри. Ну і висота стовпчика, що показує масу тигра, буде дорівнювати триста двадцять поділити на десять, дорівнює триста двадцять міліметрів. Ми отримали стовпчасту діаграму, де один міліметр дорівнює десяти кілограмам маси. Ми бачимо, що тигр важить більше за всіх, а лама важить менше за всіх. Розглянемо наступне завдання.
Користуючись стовпчастою діаграмою, визнач площу ділянок, відведених під різні сільськогосподарські культури у фермерському господарстві. Розглянемо уважно стовпчасту діаграму. У нас є вісь з позначками гектарів, і у нас є вісь з позначенням назв, так, є картопля, пшениця та жито. Ми бачимо, що стовпчик, який позначає жито, завершується, закінчується прямо навпроти позначки десять. Отже, для жита було виділено ділянку площею десять гектарів. Далі подивимося на пшеницю. З першого погляду ми не можемо визначити, яка тут буде позначка, якій позначці відповідає площа, що виділена під пшеницю. Але ми з вами можемо знайти. По-перше, нам треба знайти ціну поділки. Пригадуємо, щоб знайти ціну поділки, нам треба дві сусідні позначки взяти та знайти їх різницю, тобто двадцять мінус десять. І поділити на кількість кроків між ними. Кількість кроків один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Виходить десять поділити на десять і виходить один. Тобто одна позначка, один штрих, один крок відповідає одному гектару. Відповідно, тоді пшениця, знаходиться її позначка на три позначки вище, ніж десять, тож буде тринадцять гектарів. Площа, яку відведено під пшеницю, дорівнює тринадцяти гектарам. І подивимося на картоплю, на стовпчик, який показує картоплю. Ми бачимо, знову ж таки, що одразу ми не можемо визначити, нам не видно одразу, тож ми, знаючи ціну поділки, ми можемо з'ясувати, скільки ж гектарів виведено, виділено під картоплю. Отже, один, два, три, чотири, п'ять, шість. До десяти додаємо шість, виходить шістнадцять гектарів виділено під картоплю. Розглянемо наступне завдання. Розглянь лінійну діаграму продажу магазином електроніки деяких товарів за день. Дай відповіді на запитання. Отже, перше запитання. Скільки продали клавіатур? Шукаємо, де в нас тут діаграма, де в нас тут лінія з клавіатурами. Ось вона. Зелена лінія показує, скільки було продано клавіатур. Ми бачимо, що в нас від нуля є одиничний відрізок. Відповідно, кожен крок буде означати на один крок більше. Тоді клавіатур продали один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім штук. Запишемо ось тут вісім. Друге запитання. Чого продали більше – смартфонів чи геймпадів? Ось у нас позначка геймпадів, ось у нас позначка смартфонів. Порівнюємо їх. Звичайно, ми бачимо, що геймпадів продали більше.
І третє запитання. Яких товарів продали порівну? Уважно подивимося на лінійну діаграму, і ми можемо визначити, що однаково продали моніторів та ноутбуків. Запишемо відповідь. Ось таким чином ми можемо аналізувати лінійні та стовпчасті діаграми. Розглянемо наступне завдання. У Сергія двадцять дев'ять наліпок, у Богдана сорок два, у Юлі тридцять вісім. За цими даними побудуй стовпчасту діаграму розподілу кількості наліпок між дітьми, узявши за зображення однієї наліпки стовпчик висотою один міліметр. Отже, спочатку намалюємо вісі. Далі позначимо, де в нас буде стовпчик, що буде позначати кількість наліпок у Сергія, потім кількість наліпок у Богдана і у Юлі. Так як нас просять взяти за зображення однієї наліпки один міліметр, то в одному сантиметрі буде десять наліпок. Потім буде в двох сантиметрах двадцять наліпок, в трьох сантиметрах тридцять наліпок, в чотирьох сантиметрах сорок наліпок і так далі. Можемо позначити також, де в нас буде нуль. Відповідно, у Сергія двадцять дев'ять наліпок. Це означає, що його стовпчик, що буде позначати кількість його наліпок, має бути двадцять дев'ять міліметрів. Отже, він буде закінчуватися десь отут. Не тридцять, але майже тридцять, це буде двадцять дев'ять. Звичайно, вам у зошиті з лінійкою буде значно простіше зображати міліметр. У Богдана сорок два. Отже, висота стовпчика Богдана буде відповідати позначці сорок два. А у Юлі тридцять вісім. Юлін стовпчик буде завершуватися десь тут. Тепер ми можемо з вами побудувати ці стовпчики, зробивши їх однакової товщини. Також ви можете в зошитах їх зафарбувати різними кольорами або одним кольором. Для того, щоб було зручніше аналізувати, ми можемо провести ось такі паралельні лінії, які будуть показувати, якому значенню відповідає висота стовпчика. І, звичайно, ці позначки ми можемо підписати. Отже, у Сергія було двадцять дев'ять, отже, ось ця малесенька рисочка буде позначати двадцять дев'ять наліпок. У Богдана сорок два і у Юлі тридцять вісім.
Ось таким чином ми побудували з вами стовпчасту діаграму розподілу кількості наліпок між дітьми. Розглянемо наступне завдання. Тривалість життя дуба становить тисяча п'ятсот років, липи – тисяча вісімсот, сосни – чотириста п'ятдесят років, ялини – триста п'ятдесят, берези – сто п'ятдесят, верби – сто років. Побудуй лінійну діаграму тривалості життя цих дерев. Перш ніж будувати, ми маємо самостійно визначити, чому буде дорівнювати наш одиничний відрізок, так? Чому буде дорівнювати, наприклад, одна клітинка або один сантиметр. Яку взяти нам одиницю, щоб відштовхуватися і як будувати. Я пропоную взяти наступним чином, щоб сто років дорівнювало одній клітинці. Звичайно, ми не можемо взяти один сантиметр дорівнює одному рокові, тому що це буде дуже велика, велике значення, дуже великий малюнок у нас вийде. Нам потрібно начебто визначити масштаб, яка, якому значенню буде відповідати одна клітинка, або ж ви можете обрати в зошиті один сантиметр. Дуже важливо орієнтуватися на той простір, в якому ви можете малювати. В мене тут місця небагато, тому я обрала сто років буде позначати одну клітинку. Далі побудуємо наші осі. Позначимо нуль і позначимо, так як нас треба лінійна діаграма, позначимо зліва дерева. Так? Тож, у нас буде дуб, ось тут. Далі в нас буде сосна, ага, у нас липа, сосна, ялина, береза, верба. Так, на цьому завершується. Так, потім позначаємо ось цей наш одиничний відрізок. Тобто від нуля до першої позначки в нас буде сто років. Тоді кожна наступна буде символізувати плюс сто років. Так як тривалість життя дуба становить тисяча п'ятсот років, щоб визначити довжину нашої лінії, нам треба тисяча п'ятсот поділити на сто, щоб визначити, скільки клітинок нам потрібно. Тобто у нас виходить п'ятнадцять клітинок. Відповідно, ми відміряємо. Ви відміряєте лінієчкою або рахуєте разом зі мною. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Отже, лінія, що відповідає за вік дуба, буде мати ось таку довжину. Звичайно, ви можете їх малювати різними кольорами, різною товщиною. Я, спираючись на можливості мої, моїх гаджетів, технічні можливості, я намалюю просто тоненькою лінією. Далі намалюємо липу.
Липа, тривалість життя липи складає вісімсот років. Для того, щоб визначити, скільки нам потрібно ліній, якої довжини нам треба лінієчка, ми ділимо вісімсот на сто, отримуємо вісім. Отже, довжина лінії, що відповідає за тривалість життя липи, буде вісім клітин. вісімсот. Проводимо цю лінію. Так, можна підписати, звичайно, ось тут теж тисяча п'ятсот років, щоб чітко бачити. Далі сосна. Сосна в нас проживає чотириста п'ятдесят років. Для того, щоб визначити довжину, знову ж таки, нам треба чотириста п'ятдесят поділити на сто, і ми отримаємо чотири цілих п'ять десятих, тобто чотири з половиною клітинки. Ось тут в мене буде позначка чотириста п'ятдесят. Як ви бачите, якщо ми ось тут проведемо перпендикулярні лінії, то в нас наші, наша діаграма, наші лінії мають закінчуватися чітко навпроти позначки, що відповідає, що дорівнює, як в умові задачі, тривалості життя. Так, далі ялина. Ялина в нас живе триста п'ятдесят років, знову ж таки, ми триста п'ятдесят ділимо на сто, отримаємо три цілих п'ять десятих. І малюємо лінію. Наступна в нас береза, яка живе, тривалість життя якої складає сто п'ятдесят років. сто п'ятдесят поділити на сто дорівнює одна ціла п'ять десятих. Знову ж таки, малюємо лінію. І в нас залишилася верба, яка живе сто років, позначка сто в нас вже є, бо це наш одиничний відрізочок. Відповідно, ми позначаємо і вербу. Трішки в мене не по клітинках, але ви мене вибачте. Я думаю, у вас в зошитах вийде значно симпатичніше і краще, ніж в мене на екрані. На цьому ми побудували лінійну діаграму тривалості життя цих дерев. Розглянемо наступну задачу. Від Києва до Дніпра п'ятсот п'ятдесят два кілометри, до Житомира сто тридцять один кілометр, до Сімферополя дев'ятсот п'ятдесят сім кілометрів, до Львова п'ятсот сорок дев'ять кілометрів. Треба округлити дані до десятків. Це наше перше завдання, а потім візьми для зображення десяти кілометрів відстані стовпчик висотою один міліметр та накресли стовпчасту діаграму відстані від Києва до вказаних місць. Отже, перше завдання – це нам треба округлити. Отже, від Києва до Дніпра п'ятсот п'ятдесят два кілометри треба округлити до десятків.
Знайшли розряд десятків, дивимося на наступну цифру. Вона підпадає під перелік нуль, один, два, три, чотири. Отже, п'ятірку ми не змінюємо, двійку змінюємо на нуль. Отримаємо п'ятсот п'ятдесят. сто тридцять один округлене до десятків приблизно дорівнює сто тридцять. дев'ятсот п'ятдесят сім округлене до десятків буде дорівнювати дев'ятсот шістдесят. І п'ятсот сорок дев'ять округлене до десятків буде дорівнювати п'ятсот п'ятдесят. Далі нам пропонують взяти для зображення десяти кілометрів відстані стовпчик висотою один міліметр. Давайте накреслимо спочатку осі. Ось це будуть наші осі. Так. Далі позначимо, який стовпчик буде відповідати якій відстані. Перший стовпчик буде від Києва до Дніпра, другий стовпчик буде в нас позначати до Житомира, третій стовпчик до Сімферополя і четвертий стовпчик до Львова. І на цьому я завершую цей відеоурок. Я вам бажаю гарного настрою, гарного дня та успіхів у навчанні. До наступних зустрічей!